Листування існує уже довгий час. У ході історії змінювався зміст та матеріал написання листів, але не змінювався спосіб. Конверти завжди заповнювались вручну. Довго, нудно, особливо коли їх багато. Ми поклали край цій паперовій тягнині та створили atari – український безкоштовний онлайн-сервіс для генерації конвертів, поштових повідомлень та судових повісток, який використовує сучасні технології, щоб робити ваше життя простішим. Скільки це займає часу? Завдяки штучному інтелекту процес заповнення конверта ми скоротили до кількох секунд. За першими введеними символами система знайде потрібного адресата, миттєво сформує конверт та поштове повідомлення. Вам залишиться лише роздрукувати і наклеїти наліпку на конверт. Атрибути листа автоматично збережуться у системі з прив'язкою до кожного адресата, щоб при написанні наступного листа спростити вам його створення до секунди. Як розібратися у режимах генерації? Їх всього три: простий, вільна та гнучка форма з підсказками. Система сама запропонує вам підсказки із даними адресатів та базою коректних адрес. Та повний. Ті ж самі підсказки, але з усією історією ваших комунікацій, чатами, спільними нотатками та ку ар-кодом, завдяки якому відповісти на ваш лист можна буде онлайн у вашому профайлі, тобто особистому кабінеті. Його ми також для вас зробили. Для чого ку ар-код на конверті та мій профайл? ку ар-код переведе ваш офлайн-лист в його електронну версію. Відповісти на паперовий лист тепер можна онлайн. Ми надаємо конверту ку ар-код, який відкриває одержувачу вашого листа можливість відповісти на нього онлайн через ваш профайл. Чи зберігається історія генерації моїх листів? Інформація про згенерований лист між адресатами автоматично зберігається у вашому каналі комунікацій у вигляді сповіщення у чаті, у якому можна продовжити спілкування. Якщо немає під руками конверта, ми подбали і про це та створили конструктор, щоб із простого аркуша А чотири ви миттєво могли виготовити конверт самостійно. Якщо система сама підказує про наявність в адресата електронної пошти, база знань atari постійно поповнюється адресами електронної пошти користувачів. Окрім генерації листів, ви зможете надіслати електронну пошту. Запам'ятовувати електронні адреси ваших адресатів або друкувати їх самостійно не потрібно. Atari зробить це за вас. Чи безпечно користування сайтом? Використання інтегрованого в atari протоколу ес ес ел гарантує, що дані, які надсилаються між користувачами та веб-сайтами або між двома системами, неможливо прочитати стороннім особам або системам. ес ес ел використовує алгоритми шифрування даних та не дозволяє зловмисникам вилучити їх при передачі через зашифроване з'єднання.
Більше п'яти років роботи, сімдесят тисяч адресатів, дев'ять мільйонів адрес, сто двадцять тисяч генерацій конвертів. А це значить більше збереженого часу для вас. Наш продукт використовує найновіші технології, щоб робити ваше життя простішим. З atari ви зможете заощадити ваш час, енергію та зосередитись на ваших цілях. Всю зайву роботу за вас зробить atari. Та це ще не все. Ми також налагоджуємо першу українську соціальну мережу.